Ну як ви? Раби системи. Вітаю, Адріан. Раби системи, блін, елки-палки, блін. Oh shit, bro. Oh, god damn, bro. What the fuck, bro? Damn. God damn. <clears throat> Перепрошую. Коротше, закінчилась моя зміночка на моїй улюбленій клятій роботі. Ей, вітаю! Коротше, що то в мене такий сьогодні настрій тупо заводний. Тупо такий от. Коротше, сьогодні. Ого, вікна були відкриті. А! Сьогодні зранку проснувся о четвертій ранку. Першим ділом зайнявся спортом. Зробив вправи, повіджимився. Ну, тобі ж зайнявся спортом жорстко. І потім поїхав на роботу. Під свою улюблену музику, сигарети після кохання. І на роботі був такий от тупо фу-фу-фу-фу-фу, тупо Сонік, тупо Флеш. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Такий офігенський настрій був. От тупо бажання жити. Знаєте, оце от коли в тебе в житті от є прям темна смуга. Прям темна смуга. Темна. А в мене, ну, тфу-тфу-тфу, звичайно, ну зараз таке все таке, тупо хочеться жити. Я не знаю, як так. Коротше, дуже класно. Дуже класно. Тільки що йшов з роботи, і мені всі там кажуть: "Добре, Оскар, щасливого Різдва, козаче". Так вони всі говорять. Ну, то ж Америка, знаєте, тут всі говорять тою озвучкою з фільмів. Ей, облиш мою тачку, клятий виродку. Ну, то ж навіть то ж Америка, типу. Ну, це все, що ми бачили по новому каналі фільми, це, це насправді були вони в оригіналі. Це не дубляж, а це от <clears throat> це оригінал. От ми так і говорять. В Америці просто люди говорять українською, тільки просто з тим таким телевізійним типу акцентом. І кажуть мені всі: "Щасливого Різдва, клятий виродку!" Я кажу: "Дякую, вилупки, і вам". От. Ну і отак так ми спілкуємося. От на рахунок якоїсь світлої смуги в житті. Йоп твою мать, та вже би от тупо в ту машину чуть не вдарився! Вже була би світла смуга, вже би накаркав. Ну тут то Америка, тут тільки скажи, що ти світла смуга в житті. От Америка тільки жде того. Ти тільки, тільки скажи, що ти світла смуга в житті. Вискакує дитина на дорогу, все, все, тюрма. От тільки, тільки похвалився в Америці, що в тебе світла смуга. Ну от ще одна йде. Курва, клята хвойда. Коротше, <clears throat> до чого я то все веду? Ех. Так, на чому я взагалі зупинився? А, ну таке якесь, ніби якась така. Ну, ну не те, що світла смуга, ну просто хочеться жити. Я не знаю, чи ви знаєте таке відчуття, чи вам таке знайомо, чи ви коли-небудь таке відчували, але мені банально хочеться жити. Я не знаю, що зі мною, якийсь ніби, може, це якийсь збій в системі, може, якийсь девіант, може, це якийсь збій в матриці, але мені, бляха, хочеться жити. Я не знаю, що відбувається, друзі. Я, я ще раз, я вже розказував, який я був на роботі, але я ще раз кажу, я був такий фу-фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Отакий був. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. І коротше, бляха, щось плече, а, потягнув плече, от і знов чорна смуга, чорт забирай, тільки похвалився.
Все єсть. Так от, так так на чому ви та ви можете мене збивати? На чому я остановився? А, ну що тупо хочеться жити. Хочеться жити. Жить! God damn! Хочеться жити! Жити! У-у-у-у! <laughs> Отакий, отакий настрій тупо. Ну, оце бажання жити не з'явилося саме по собі, ні в якому разі. Воно з'явилося. Можливо, я можливо, навіть не знаю, може це насправді там і нема такого зв'язку. Може, це я так просто зв'язав. Але от воно мені отак, <clears throat> отак мені видно, отак воно мені бачиться. Бо я ж останні кілька днів, коли їду додому, знімаю відео, потім монтую відео, ну так, плюс-мінус. Потім, можливо, граю на фортепіано, теж так, але граю. І потім перед сном читаю. Я настільки тупо напр... Я, я от за... я знаєте, як я був на роботі? Я от фу-фу-фу-фу-фу-фу, отакий. І я зараз, я, я зараз в такому стилі живу останніх п'ять днів. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. І тупо, от реально, от, я ще раз повторюсь, я вже це казав, тупо хочеться жити. От я, я, я такого ніколи не відчував, але мені тупо хочеться жити. І от, так до чого я то все веду? Блять. Ви можете не збивати? Mm. Shit, bro. God damn, bro. А, так от, гарний настрій в мене. Чому? Ви спитаєте мене, Остапе, а чому у тебе такий гарний настрій? Бо останні кілька днів я... Останній місяць, останній рік, останніх два роки, останній мій, останній тиждень, останній мій, останній півро, останній рік, ні, останніх вообще три роки тупо. Я був в таких, блін, як то сказати, ну така, коротше, мозговий штурм, знаєте? Брейнштормінг. Тупо шторм в голові, тупо. Головний шторм. Ну, коротше, в голові от шторм. Бо тому що мені, типу, і хотілося якось знімати щось на YouTube, а в TikTok, якось проявлятися медійно. Але я собі тупо не давав, розумієте? Тупо я, в мене була блокіратор, тупо, блокіровка стояла. Заблокірували мене тупо. Хтось в рік чи хто, я не знаю. Ну, типу, блокіровка в мене була. І я не міг, типу, от я не міг. Це ще в Україні було, і ще було от, ще в Америці весь той час, поки я був. Але мені тупо хотілося, але блокіровка стояла, хтось блок на мене поставив. І блок – це бажання, воно так розпирало мене всередині. Тупо атомна бомба всередині вибухала, але блок то все отак, отак, отак воно, типу, все блокувалось, коротше. І від того у мене енергія дуже жорстко висасувалась тупо з мене. Ну як вис... ну вона само всасувалась і само висасувалась, коротше, все всередині. І воно забирало в мене дуже багато енергії. А зараз, от якраз останній тиждень, Останній тиждень я собі тупо дав можливість творити. Тупо дав собі дозвіл поробити от не ідеальні от відео, та просто моя студія — це клята тачка, це клята машина зі клятими скрепками на даху, народ. Тобто не ідеальність. Але я дав собі, я дозволив собі оце робити. Бо знаєте що? Бо в житті ми маємо повно дозволів. Нам же всі все дозволили. От реально, нам же всі все дозволили. Диплом у нас є, який дозволяє нам щось там робити. Школа, ну ми вже все поробили, ми вже все поздавали. Вже всі дозволи в нас є. Але головний дозвіл маємо дати ми самі собі. Самі собі. Понимаєте? Самий головний дозвіл ми маємо дати самі собі. Зовнішній світ дає нам вже, дав нам повно тих дозволів. Але самий головний, самий головний дозвіл — це той, який ми маємо дати самі собі. І останні кілька днів я дав собі клятий дозвіл робити не... Офігеть, парочка. Робити не ідеально. Звучати не супер круто, завозно. Знімати тупо тусклу фігню. Але я дав собі клятий дозвіл робити це. І знаєте, все-таки жарти жартами, але є такі фрази, знаєте, які ти от чуєш і такий, блін. От така манюнечка тупо мені махає. Здуріти можна. Тупо дівчина працює зі мною на роботі в клятому, на клятій lame, супер lame. Вася, в неї C L A двісті п'ятдесят двадцятого року, вона працює зі мною на роботі, ви гоните? Ну вона їде нам на Мерседесі! Вона тільки що зі мною працювала на роботі, а тут той Мерседес! То той Мерседес за тисяч п'ятдесят! А наша їй та робота? А нащо ти? Нащо ти там працюєш? Я на Хонді Аккорд, і то не своїй! The fuck, bro? Ця дівчина своя, а ви не бачите, але тут, бляха... Ні, це... What the fuck, bro? The fuck is going on here? Це реально, що за фігня? Наша їй та робота? Ні, от зараз просто поясню, це дуже внезапний, е, тупо внезапне внедрення в нашу історію. Дівчина просто працює зі мною на лоховській, на самій лоховській роботі. Тупо сама мінімальна зарплата в Америці, яка є, я її лутаю. І вона лутає. Але чого вона їде на машині за п'ятдесят штук? Hello! Come on, bro! Come on, bro! Come on, bro! Ні, реально, в, в чому прикол? Я дивлюсь, така заряджена машина їде. Та я щось навіть уваги не звернув, хто там за кермом цього клятого автомобіля. А потім як звернув! А! А, а все це чому? Просто вона дала собі дозвіл так жити. Вона сама собі дозволила, дала собі дозвіл, блядь, дозвіл жити так.
Чесно, я тупо варений. Ні, я може вам здається, що я зараз типу завожу. Я тупо варений. А наша їй та робота, якщо... Блядь. Ну от, коротше, от життя, тупо життя. Оце відео, у цьому відео вас тупо от реалії життя. Хтось ходить на лоховську роботу, крутить ту курку цілими днями і тупо нічого немає. А хтось приходить на шість годин тупо і їздить на Мерседесі. Бляха, при чому той Мерседес? Це Л А двісті п'ятдесят, рі-, року там чотирнадцятого-п'ятнадцятого. Це тупо моя мрія була половину мого життя. А вона вже має двадцятого року! Bro, what the fuck is going on? Come on, man! Come on, man! Ну, чи, ні, бля, чесно, <clears throat> я трошки вже голос зірвав. Ну, взагалі вибило. What the fuck, bro? Ні, це що за хуйня вообще, бля, ви здіваєтесь? Про тупо ситуація, бля. Ви можете собі уявити, що ви працюєте в епіцентрі, ні, в сільпо. Ви працюєте в сільпо на лоховській роботі. Вас тупо, вас тупо домахують постійно. Сама от така проста робота. І от ти бачиш Петра. Петро тупо, от Норміс. Петро, ну, от нього ім'я Петро, прізвище по батькові Норміс. Норміс Петро Нормісович. І ти думаєш, а, ну та я в принципі орієнтуюсь, та? Тобто я на роботу приїжджаю на маршрутці, він, напевно, теж. А потім ти виходиш, ти йдеш на свою маршрутку, і по дорозі на зупинку ти бачиш, як Петро їде на Ламборгіні тупо. І ти варений. Ти думаєш, the fuck, bro, come on, bro. Гей, гей, Петро Норміс, це, це ти? Петро Норміс, дев'яносто шоста школа, дев'яносто восьмий рік. Скільки літ, скільки зим. Та fuck, bro! А ти ж, ти ж навіть не така, ти ж навіть не така штука, що ви не бачили скільки років. Ти от ти тупо прийти свою курочку, крутиш там на роботі, а він там ходить, щось там теж якоюсь свою фігньою займається. Ну ти думаєш, ну, я на лоховській роботі, він на лоховській роботі, живемо однакове життя, ну все. <clears throat> Вроді би сходиться, правильно? Ну якось вроді трошечки в голову воно вкладається, та? Але ти йдеш на зупинку на маршрутку, а Петро в нас, блядь, на Мерседесі тупо! І ти реально в голову не вкладається. Це от ми, ми тупо працюємо на одній роботі. На одній роботі. То, бро, ну це... <laughs> Сука. Як, як це ще працює? А я думаю, що в неї такий завжди, ну, в неї завжди такий гарний настрій. Ходить по роботі. Хо-хо-хо.
А те тепер то ясно. Клята хвойда зіпсувала мій настрій, йоу, з самого ранку я... Блядь, закінчився робочий день, я їду з гарним настроєм, а ця клята хвойда зіпсувала мій настрій. Гей, лярво. Ну це здуріти можна. У мене щас тупо інфаркт буде. Ну як так можна? Мраз... От. <laughs> Чекай, ні. Та ні, ні, ну я нічого не маю проти того. Ні, ви що то маю? Що то маю? Ну ви теж пойміть, ну як так? Хтось от працює по шістдесят годин в тиждень. Бляха, по дванадцять годин, клятих шість днів в тиждень. Ну це не я, звісно, я працюю п'ять днів в тиждень і по дев'ять годин. Але все одно, вона працює ще менше за мене. Що, ну... Гей, хіба це чесно? Хіба це справедливо? Аго. Аго, wake up, guys. Хіба це справедливо? Ну так от, Петро на Ламборгіні. А чому? Тобто ви живете однакове життя. Ти живеш це своє лоховське життя, він живе. Ти крутиш свою курочку срану, тупо, тупо курка-гриль розчленована, курка-гриль не розчленована, ціла. Ти бавишся з тою куркою, і він ходить біля тебе. А потім виявляється, що у нього Ламборгіні. Ну ладно, Ламборгіні це і так вже перебільшує, ну от Мерседес двадцятого року. А як так вийшло? А просто через те, що його батьки багаті. А, блін. <laughs> Yeah, good job, bro. Ну, come on, man. Come on, man. Ой, ви не подумайте, що я заздрю. Але... The fuck is going on, man? Чи давайте забудемо. Зробимо вигляд, що цього не було. Зробимо вигляд, що не було ніякої клятої хвойди, яка щойно зіпсувала мій настрій. Не було клятої хвойди на Мерседесі, яка зіпсувала мені настрій. Просто уявімо, що цього всього не було. І ми просто сиділи, і я говорив на камеру. <clears throat> Ну так от. Та бляха, воно вже і не має сенсу щось тут говорити. Ну нічого, нічого, давайте я продовжу. Значить, про що я говорив? Я вже зірвав голос через цю кляту хвойду. Я е, вже давніше прочитав книжку, про-, прослухав, точніше, книжку. Називається книжка «Бунт проти імперії». Я вже автора не пам'ятаю. Там розказується, як от нас ще от Росія там сотню, більше ніж сотню років щемить, і ну, от така всяка штука, про ті всякі звірські речі, які вони робили ще дуже-дуже давно. І, і оце все розказують у ті умови, та, у ті, розказують оту всю вісь координат, знаєте, окреслюють. І в тій всій вісі розказують про життя наших письменників, шістдесятників в основному. Там книжка зовсім про, там, про космос, та, про дуже такі речі там цей. Але що кинулось мені в очі, така маленька дрібничка. Одна така прикольна, це взагалі не в тему, але прикольна дрібничка, що от Василь Симоненко завжди, завжди, коли їхав до когось в гості, Приносив квіти і казав, типу, якщо в домі живе жінка, ти маєш от приходити з квітами. Ну, такий страшний романтик. От е, Симоненко, Вінграновський. Ну, такі крутелики, прям дуже класні чуваки. Але я зараз не про то. Не пам'ятаю, про кого це говорилося, але, можливо, це про Івана Дзюбу і його жінку. Що вони... Але це може бути неправда. Я, от, може, це якась інакша пара була. Ну, коротше, що вони одружилися щось чи то в сімнадцять років. Ну, взагалі, от, шістдесятники, оце от все, воно здається дуже таким старим. Ти от так думаєш про тих людей, і вони тобі здаються такими от, вони знали, що робили. От вони такі дорослі, такі свідомі, такі от з борідками, такі от мудрі, в окулярах, все знають. От Ліна Костенко зробила там ото-то. І ти такий, ммм, ну блін, ну це Ліна Костенко, вона ж Ліна Костенко. Зробила вона це в сімнадцять років. І ти такий, what the fuck, bro? От багато якихось супер дорослих, таких крутих рішень, якихось таких супер таких, якихось дуже таких навіть небезпечних, якісь там от чинення якісь жорсткі опору, там, якійсь системі. Ти так чуєш, такий, ого, це вчинок, напевно, такої дорослої, зрілої, такої крутої людини. А їм в той період там було сімнадцять років. Або написала вона там якусь неймовірно велику круту збірку, типу супер щось таке розумне. Їй було там вісімнадцять років. І ти такий, вау! Типу, я, який живу, мені вже, бляха, двадцять два скоро, і я все життя живу з думкою, хм, я би міг робити то, але ні, напевно, я ще недостатньо дорослий. Недостатньо дорослий, недостатньо там розумний, недостатньо ще там щось, щоб це зробити. А от вони там тут же в сімнадцять років, в них там тупо діти вже якісь, в сімнадцять вони там якісь супер повстання якісь жорсткі роблять. сімнадцятирічна дитина, грубо кажучи. А її там з неї тупо роблять вже ворога народу. І ти такий, вау, а чо, як так швидко? Як так, ну, в такому молодому віці якісь такі круті речі вже там робити? І відповідь прийшла дуже легко <clears throat> і дуже швидко. Бо бути дорослим – це вибір. Типу, можна в сімнадцять вже бути дорослим, а можна в сорок сім бути тупим ідіотом. Це я говорю про свого... <laughs> У мене є там один такий на роботі. Тупо дитина. В сорок сім. Типу, бути дорослим – це вибір. Отак. Бути там ще там кимось – це, це все вибір. Типу, я хочу бути там супер крутим блогером, але, блін, я ще, напевно, недостатньо дорослий. Але це, типу, це, це нема такого, що ти от доростеш і тоді можна. Типу, ти сам вибираєш, коли це почати робити. Ти сам вибираєш, коли стати дорослим. Сам вибираєш, коли взяти на себе відповідальність, коли взяти на себе цей клятий хрест і нести його з гордістю. Типу, ти сам це вибираєш. І це усвідомлення до мене прийшло от так перший раз так свідомо і так масштабно, якраз тоді, коли я цю книжку читав. Що, що бути дорослим – це вибір. І, і от ще одна фраза, яку я почув, це вже десь не пам'ятаю, де.
Типу, ми, ми живемо те життя, на яке наважились. Коли я якось почав це трошечки вникати, трошечки якось усвідомлювати це, якось це більше крізь себе пропускати, я нарешті дозволив собі. Ну, що мені теж завжди здавалося, типу, що я недостатньо розумний, недостатньо худий, недостатньо симпатичний, недостатньо а, ну, розумний та, <laughs> як бачите, дійсно недостатньо розумний. Ну, що я там буду розказувати? От? Ну, що тут, що мене є слухати? Ну, що є, що мене є слухати? Що я можу цікавого розказати? Постійно тобі чогось бракує. Але правда в тому, що тут просто ти вибираєш, чи тобі чогось бракує, чи не бракує. Реально, подивіться навкруги. Гляньте от в Instagram, TikTok. Ну вже самий тупорилий даун якось себе проявляє, і якось щось знімає, і якось щось віщає. Ну вже самий тупий ідіот просто вже це робить. Це я не про себе, ну загалом. Ну гляньте, ну повно, ну прям повні, от, ну ідіоти просто. І всі якось, е, якось, якось рухаються. Ну вже повні єблани. А ти? Я отак сидиш і чекаєш того якогось ідеального моменту. Ну, ще от не сьогодні, не завтра. А час за літак летить. Я реально... У мене, бляха, перша моя думка, типу, блін, а хотів би я... А хотів би я бути клятим блогером. Вона в мене була ще в класі десятому чи одинадцятому. І курва, з десятого чи одинадцятого класу вже пройшло клятих шість років. І я ту думку весь той час в собі носив. Думав, там, блін, та ще якось нечесно, якось... Чи тупо пролетіло шість років. Та за шість років вже можна було тупо цілу кар'єру якогось блогера зробити, ну реально. Та за шість років тупо, я не знаю, туалетні ти, ти будеш тупо знімати на відео, як ти воду в туалеті знімаєш, і за шість років ти станеш тому феймом. Та за шість років вже можна тупо дитину виносити і в перший клас. Та за шість років вже можна взяти п'ять кредитів і все в казік слить вже п'ять раз. Та за шість років вже можна в казік депнуть, п'ять кредитів взяти, в казік депнуть і вже п'ять квартир піднять. За шість років. Та за шість років вже можна взагалі не знаю, що зробити. То можна тупо навчитися стати самим крутим айтішником тупо в світі. Та можна тупо Apple відкрити, Теслу нову придумати за шість років. А що я зробив? А я був в оточенні тупих даунів і думав, блін, напевно я, напевно я, напевно я роблю якусь крінжову штуку. Блін, реально, для чого я знімаю TikTok? Блін, я ж, це реально, реально, крінж, реально крінж якийсь.
Come on, man! Це так тупо. Реально, ти вже за тих шість років можна було. Тобто, ну, можна було би хоча б щось вже мати. А так ти починаєш от з самого нуля, спочатку. Цей бар'єр, оцей, ці перші моменти, типу, що ти не можеш почати, ти не можеш почати, типу, тобі от важко йде. Це от як починати підтягуватися. Ти виходиш на турнік, і перші рази ти просто висиш, як галіма бездар, і не можеш взагалі, ну, просто дергаєшся, як неміч. Але, ну, типу, ти не можеш це ніяк оминути. В будь-чому. І в відео якихось на YouTube. По-любому ти будеш, буде оцей період, що от коли ти тупа неміч, от коли ти неміч, коли ти смішний і тупий, і це ні не смішно, ні не класно, ні не якісно. Типу, буде той період. І його по-любому треба буде пережити. Але питання просто, чи ти переживеш його, тупо візьмешся за яйця і переживеш його зараз, типу, коли тобі сімнадцять років, щоб потім в двадцять три тупо бути отаким вот. Або ти будеш чекати двадцяти трьох і потім вже будеш починати. Але воно ж з часом воно тільки буде важче. З часом воно буде тільки важче. Ну от як мені, чесно кажучи, я от реально жалію. Хоча добре, що хоча б зараз почав, на тому дякую. Можна було і до тридцятки не почати. Ну, до речі, почав і треба ще постукати, щоб, щоб, щоб не накаркати. Все-таки виріс на Святій Галичині. От. Оце от якийсь такий дискомфорт, оця така біль. Типу, замість того, щоб взяти її, тупо отак, і просто прожити, от в один момент, типу, взяти її, от, стиснути зуби і пройти крізь той дискомфорт. Ми обираємо взяти оцей дискомфорт, оцей біль і розмазати його тупо на шість років. І щоб він мучив нас кожен день. Замість того, щоб тупо взяти його отак і просто один раз, от як мужик, от пережити його, той дискомфорт. Ну, ясно, що це не, не діло одної години чи одного дня, це там діло, це на тривалий період, <clears throat> на місяць, два, <clears throat> півроку, рік. Але замість того, щоб взяти і розібратися з тим, чим пошвидше, ти берешся і розмазуєш, оце гамно розмазуєш на таймлайні, тупо на, на чверть життя чи на там одну восьму. Чи це не тупо? В біса так, чорт забирай, це тупо. That's dumb as fuck. That's dumb as fuck. That's what I'm saying. Це тупо. Це дуже тупо. Але що зробиш? Ну, знаєте, воно все дуже сильно очевидно, <laughs> Септе, а це ж це дуже все очевидно і класно, але насправді, знаєш, не так воно все легко. Погоджуюсь. Погоджуюсь. Але, ну, так воно є, так воно є. Можна чекати. Та ти можна пердіти, сука, на тій бесідь тупій! Ідіот! Можна чекати дуже довго. А можна взяти себе за яйця і почати прямо зараз. Що я і збираюсь робити. Дякую, друзі.
До нових зустрічей. До нових зустрічей. Легенда. Тупо легенда. Респект. Братуха, тупо красава, реально класний відос. <laughs> Дякую, братиш. Ні, реально тупо реально красава. Bro, респект. Hey, hey you, bro. Thank you. Appreciate it. Hey, hey yo, bro. Hey, bro. Appreciate it. Respect, bro. Thank you, bro. Appreciate it. Check it out.